Перед новорічними святами постає те саме питання: яку ялинку обрати для дому? Живу з ароматом лісу, що наповнює дім відчуттям справжнього свята, чи штучну, практичну, охайну і розраховану не на один рік. Кожен варіант має свої плюси і свою ціну. І вибір, як завжди, за господарями. Головне – це створити те саме новорічне диво. А яку ялинку обираєте ви цього року і чому?
А, Штучну, тому що я можу поставити її, її першого грудня. Я обожнюю це свято, Новий рік, і я хочу, щоб е, цілий місяць е, моя сім'я святкувала а, це, це свято, і це дуже весело і цікаво.
Штучну ялинку. Чому? Тому що, ну, еко, <laughs> тому що це більш екологічно, на мою думку, коли ти використовуєш е, штучну з одного боку, з іншого боку, я не думаю, я би залюбки використовував ялинку, яку можна привезти додому в цьому, як він, горшку, і потім відвести десь висадити або здати обратно, але, ну, не знаю, у нас ринок в Україні цієї послуги не так широко представлений, як би хотілося. А так залюбки використовував звично, звичайно живу ялинку, але з можливістю їм подальшої мобілізації.
Штучну, тому що мені жалко вирубувати дерево живе.
Деякі кажуть, що не вистачає отого аромату, новорічного вайбу. Що ви про це скажете?
Купіть собі аромамасло.
С прошлого года стоит.
З минулого року стоїть, я її не розбирала. Так, вона рік простояла і наново просто прикрасили, та й усе.
Клас. А чому живу не ставите?
Дорого. У нас жива у дворі стоїть, сосна. Нам у цьому плані пощастило.
Штучних мало гарних, тому буду ставити живу. Дійсно. І яку, ну, в цьому році модна, як би сказати, замерзша ялинка, тобто висячі сосульки. Тому буду сосульками.
Ви будете ставити живу ялиночку?
Да, і сосульки.
Штучну, тому що мені шкода щороку е, живу брати. Ви бачили ціни в цьому році? <laughs> А штучна — це раз і років на двадцять.
Ми вже ставимо штучну, бо вона у нас вже є. Ми не закуповуємо нові, а використовуємо, що є.
А ви?
А ми ставимо живу, тому що нам подобається її запах, аромат.
Все життя я ставила живу ялинку, і діти потім виросли, і я купила невеличку іскусственну штучну ялинку, і нічого, нормально.
Як давно у вас штучна ялинка?
Ну, вже рока, мабуть, чотири, да, десь так, чотири, да.